Привіт, друзі! Я Саша, і ми розпочинаємо Kids' Тайм. Гадаю, що кожен із вас уже зіткнувся з цим набридливим спамом в інтернеті. Проте саме це слово виникло тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і розшифровують його як гостра шинка – Spiced ham. Під назвою «Спам» також випущено було цілу серію м'ясних консервів. А ось слово «мультик» завжди означає лише гарно проведений час, тож нумо дивитися його разом. Три з половиною години вам знадобиться, щоб промовити найдовше у світі слово. Повна назва білка титина нараховує сто вісімдесят дев'ять тисяч вісімсот дев'ятнадцять літер, бо в назві перераховують усі хімічні зв'язки, завдяки яким він виникає. А мені знадобиться одинадцять слів, аби сказати найголовніше. Bye-bye, любі друзі! Дякую, що були з нами. Зустрінемося завтра.